Є потреба і сенс перереєстровуватись?
Що далі? Ми звертаємося до президента Володимира Зеленського,
Ця вся історія була відома ще вчора ввечері. І дуже шкода, що ми не можемо це сьогодні обговорити, тим більше прийняти. Я думаю,
а як вільну та демократичну країну.
вся історія з невідбуттям сьогоднішньої сесії пов'язана з тим, що за інформацією з декількох депутатів, чотирьох-п'яти депутатів «Слуги народу» фракції, їм заборонили йти на фракцію рішенням голови партії Запаранюка Руслана Васильовича. На жаль, так склалося, що ну, є така умовна партійна дисципліна, від якої вони не можуть відходити. Але я би все-таки на їхньому місці зважав на пріоритети, ті, які сьогодні є. Відсутність партії «За майбутнє» взагалі не пов'язана з цим, тому що ми знали, що їх не буде. Так само я хочу сказати про фракцію «Народний контроль».
Лідерів думок та спроба закрити доступ до інформації.
Я, як начальник Чернівецької О В А, не відповідальний за організацію проведення сесій. У мої повноваження також не входять забороняти депутатам брати чи не брати участь у сесіях. Прошу це враховувати і не піддаватись на відверті маніпуляції.
Розправу. Багато тих, хто не зміг політичних переслідувань та міг би вийти.
Хто мені заборонить слухати, я вільна людина абсолютно, і тепер навіть не працюю в адміністрації, тому я як хочу приходжу, хочу не приходжу, я абсолютно справа. У мене поважна причина, я, по-перше, змінила роботу, я мушу бути в онлайні постійно, у мене зараз серйозний звітний період. А по-друге, я себе дійсно дуже погано почувала і не бачила такого особливого змісту йти.
Я вже другий день на лікарняному. Я читав там деякі коментарі, пости стосовно непідтримки президента, то я хочу зауважити, що наша фракція «Слуги народу» ще в лютому подала проект рішення і звернення про підтримку президента. І ми клопотали про проведення позачергової сесії. Але відповіді не отримали. Вважаю, що наша фракція навпаки намагалася ініціювати і згуртувати, що ми постійно робимо сесійну залу для плідної конструктивної роботи. Тому будь-які звинувачення у сторону нашої фракції є необ'єктивними.
Цинізм моменту полягає в тому, коли українські військові на передовій віддають свої життя.